Всіх вітаю на нашому каналі. Е, Ми вже доробили наш розсадник, той, який ви бачили, ми там тиждень назад е, скидали відео. Значить, що тут хочу вам таке основне? У нас його довжина е, дванадцять метрів, ширина чотири метри. Орієнтовно е, тут десь буде вміщуватись там тисяч десять-одинадцять е, саджанців е, полуниці. Ми її з вуса будемо вкорінювати і там в касети, значить, будемо робити. Е, По основному, що хочу відмітити, значить, затіняюча сітка, вона тут поки що у нас в один слой, е, затінення сімдесят п'ять відсотків. Е, значить, понизу ми пустили плівку, там десь сантиметрів сімдесят знизу. Навіщо плівка знизу? Це тут об- обов'язково. Якщо не буде е, понизу плівку, буде йти сквозняк, і значить торф буде швидко пересихати в касеті, і тоді будуть випади по краях. Е, далі, значить, у нас ідуть три магістраль, магістральні труби. Ця труба у нас двадцять п'ята, е, і сюди наділи такі фогери, туманоутворювачі. Один туманоутворювач у нас е, розпиляє е, в радіусі один і сім метра. Але ми зробили з перестраховкою, вони у нас йдуть метр в ширину і метр в довжину. Ну, е, відстань між, між фогерами. Е, Водичка в нас буде набиратися безпосередньо там із е, куба, із бочки. Ми, він тут прям буде стоять біля розсадника. Е, Це потрібно для того, щоб е, ми могли тут автоматику підключити. Вона в нас буде спрацьовувати е, тридцять секунд ч- на ку- через кожні тридцять хвилин. Е, Це е, потрібно для того, щоб е, не допускати пересихання торфу. Але там також потрібно такий момент зловити, щоб і не сильно його перезволожити, і не сильно пересушити. Там уже потрібно також по, по часу підбирати. У нас є автоматика, далі вам покажемо, як вона буде виглядати і як це все загалом працює. От. Ну, таке коротеньке, в принципі, відео. А, ще що хочу додати. Значить, е, цієї сімдесят п'ятки, в принципі, достатньо, тільки це на тому етапі достатньо, коли е, уже там розсаді три, чотири, сім днів. А от самі перші три дні, коли ви її тільки вкорінюєте, і вона ще не піднялась, потрібно дві затіняючі сітки. Ну, у нас і сюди ще там в рулончику лежить. Е, будемо вже безпосередньо, коли висадимо вус, там накриємо це там дві минути роботи. Ну і так, в принципі. От. Е, то тоді, значить, народ, хто підписаний, ставимо лайки, хто не підписаний, підписуємося, коментуємо відео. Будемо вам за це вдячні. До зустрічі!